У Рівному перший сніг. Зранку дахи будинків покрилися легким білим полотном, а холодний вітер навіє думки про початок очікуваної зими. Ми вирішили поцікавитися в Рівненського обласного центру з гідрометеорології, якою ж все-таки буде погода на наступний місяць, адже різдвяні свята не за горами. На жаль, працівники гідрометцентру таку інформацію не надали, прокоментувавши це тим, що спрогнозувати вони можуть лише один день, а з дозволу керівництва – максимум десять. Проте, незважаючи на різке похолодання, перший сніг у рівнян все ж таки викликав позитивні емоції.
Емоції в мене викликав такі невеликі, тобто ну, я, мені було приємно для того, що моя дитина побачила зранку сніг. Вона зраділа, вона зрозуміла, що якісь будуть скоро новорічні свята, прийде скоро Дід Мороз, Святий Миколай, привезе їй подарунки.
Наразі правильно розплановуйте свій святковий вікенд, бо хто зна, яка погода буде панувати на вулиці. І пам'ятайте стару добру приказку – найголовніше – погода в домі. Наталя Міщук, Ілона Якимюк у ритмі подій.